Американські будинки та квартири багато чим відрізняються від наших. Вони виглядають затишно та комфортно, а також мають багато простору. Але у той же час, окрім очевидних переваг, американське житло має багато незвичних та дивних речей. Ви на каналі Будні закордоном, я Катя, і у цьому відео ми з вами розглянемо найцікавіші моменти, які можуть вас здивувати. Тож беріть чай, каву та смаколики і погнали дивуватися. І не забудьте, будь ласка, оцінити це відео вашою підпискою та лайком. Дякую. Різниця у підрахунку кімнат. Описувати нерухомість тут прийнято за кількістю спалень. Решта кімнат загального користування не рахується. Це пояснюється тим, що вітальня в американських будинках найчастіше не відокремлена від кухні та обідньої зони. Якщо сім'я має апартаменти з трьома спальнями, значить, у цій квартирі, окрім них, буде як мінімум вітальня-їдальня. Так, українська двокімнатна квартира в США вважалася б односпальною, трикімнатна – двоспальною, а однокімнатна – студією. Вхідні дерев'яні двері. В американських будинках немає жодних залізних дверей. Усі вхідні двері дерев'яні. Якщо постаратися, таку і ногою можна вибити. А деякі так взагалі скляні. Не те, щоб у США немає злочинності, вона є, але переважно в неблагополучних районах. Там, до речі, навіть грати на вікнах можна побачити. А в цілому американці просто мають страховку на житло. Відсутність центрального опалення. Центральне опалення – небачена розкіш для США. І це попри те, що саме американці першими випробували системне опалення. Багатоквартирні будинки тут обладнані власними котельнями, а приватні котеджі зігріваються за рахунок кондиціонерів, камінів, електричних стельових панелей і газових повітронагрівачів. До того ж, м'який клімат на більшій частині території країни дозволяє американцям обходитися без дорогого центрального опалення та раціонально використовувати енергоресурси. Будинки без передпокою. Більшість американських будинків відрізняється солідною площею. Тут є місце для декількох спалень, ванних кімнат і просторих вбиралень. А ось звичні для нас холи та коридори біля вхідних дверей американці не визнають. Замість традиційного передпокою в оселях розташовується вітальня з обідньою зоною та сходи у будинках, що ведуть на другий поверх. Біля входу в будинок зазвичай ставлять містку полицю для взуття та шафу для верхнього одягу. Або взагалі такий простір вже є розташований у невеличкій комірці при вході до квартири, наприклад. Далі така банальна річ, як вимикачі освітлення. По-перше, у США у квартирах вони зазвичай максимально прості та важільного типу. Такої великої кількості дизайну та кольору, як у нас і в Європі, там чомусь немає. Простота і функціональність з 60-х. І мандрівникам на замітку. Вся техніка у США розрахована на 110 вольт у мережі. А самі розетки та штекери приборів мають інший вигляд. І факт, який може ненадовго ввести в ступор наших людей. Вимикач світла для ванної кімнати та санвузла знаходиться всередині кімнати, а не зовні, як заведено у нас. У своїй квартирі ще якось можна звикнути до місця розташування вимикача, ну а в гостях, поки намацаєш його в темряві, то може відбутися ціла пригода.
Кухня. Найбільше особливостей мають кухні американських квартир. Скільки б фото американських кухонь ви не переглядали, завжди знайдуться спільні риси. Традиційні американські кухонні раковини нагадують невеликі ванни. Туди поміщається багато брудного посуду. Величезний двохдверний холодильник. Американці рідше ходять за продуктами і можна більше заморозити. У холодильник інтегрований фільтр питної води та генератор льоду. Мікрохвильова піч поєднана з витяжкою над плитою, яка очищує повітря. Економія місця та оптимізація. Подрібнювач продуктів у зливі раковини. Корисний винахід поступово приходить і до нас. Вікна з підйомними стулками. Вікна в американських будинках не мають підвіконь. Горщиків з квітами навіть особливо й ніде на них поставити. На вікнах тут майже не зустрінеш тюль чи штори, а якщо вони все ж висять у будинку, то виконують виключно декоративну функцію. Щоб сховатися від яскравих сонячних променів, людям достатньо пластикових жалюзів. Ще одна особливість американського побуту – одношарові вікна іншої конструкції. Стулки тут не розчиняються всередину, як у європейських, а піднімаються вгору. Крім того, вони не мають ручок, що виступають. З одного боку, це заощаджує простір, а вікна не ляскають від вітру. З іншого боку, їх важче мити. Поєднані ванна та туалет. Американських туристів, які приїжджають до України, зазвичай дивують наші роздільні санвузли. Їх bathroom завжди включає три невід'ємні складові – унітаз, умивальник та ванну або душову кабіну. У великих приватних будинках та й у багатьох квартирах зазвичай є кілька санвузлів. Окремої уваги тут заслуговують унітази. Вони зливають воду, спочатку заповнюючи його, і роблять це з гучним гуркотом. І ручка зливу розташована з боку бачка, а не зверху. А ще в американських кімнатах прийнято зберігати ліки. При цьому тут ніколи не поставлять пральну машину, бо для цього відведено окреме місце. Пральня. Так, поганим тоном вважається розміщення пральної та сушильної машин на кухні. Для цього існує пральня. У квартирі, наприклад, є таке спеціальне приміщення з пральною та сушильною машинами. У багатьох багатоквартирних та приватних будинках загальна пральня знаходиться у підвалі. Нерухомий душ без шлангу. Багато європейців не можуть звикнути до американського душу. Це коротка, міцно вмонтована в стіну нерухома рогулька. Швидко прийняти душ, не намочивши волосся, у вас не вийде. До того ж, із такою сантехнікою проблематично мити ванну, а для купання малюків взагалі купують ковші. Але це все спокійно можна вирішити, замінивши цю конструкцію на звичну нам лійку зі шлангом. Інша складність полягає ще й у тому, що тиск і температура води регулюються однією ручкою. Чим сильніше ви відкриваєте кран, тим гарячішою вода буде та більшим струмінь.
Стелі без люстр. Інакше в американському житлі підходять і до освітлення житла. Місцеві жителі люблять, коли довкола багато світла. При цьому у всьому будинку може не бути жодної люстри у класичному нами розумінні. Простір висвітлюється за допомогою безлічі настільних та настінних світильників. Крім того, великою популярністю користуються лампи торшери для підлоги. А от світло під стелею тут трапляється дуже рідко, як правило, тільки в санвузлах або у вітальні над обіднім столом. Хіба що на стелі в кімнатах можна зустріти ось такі світильники з вентилятором. Американська класика. Внутрішнє оздоблення. Стіни під час ремонту в американському житлі здебільшого фарбують. Це простіше, дешевше та сучасніше, на думку місцевих. Вони віддають перевагу однотонному та матовому кольору. Шпалери використовують рідше, а якщо їх і обирають, то при цьому малюнок добирається дрібний та нейтральний. Стеля також фарбується із застосуванням рельєфного візерунку. Для підлоги обирають зазвичай паркет, паркетну дошку та більш бюджетний ламінат, і навіть для ванних кімнат та кухні. Також у спальнях на підлозі часто зустрічається ковролін. Тонкі стіни із фанери. Більшість будинків збудовано з фанери та дощок, між якими прокладено утеплювач. Усередині стіни обшиті гіпсокартоном і покриті фактурною штукатуркою. Таке житло коштує дешевше, а будівництво йде в рази швидше, його збирають як конструктор. Однак рамно-фанерні котеджі не можна назвати довговічними. Середній термін їхньої служби 30-40 років. Ще один неприємний фактор – висока чутність. Якщо сусіди слухають музику навіть середньої гучності, то цілком можна розчути якісь слова і вже потихеньку пританцьовувати разом з ними. А якщо вони дивляться комедію, то вже починаєш разом з ними гигикати і переживати за героїв у фільмі. Ефект присутності забезпечено сусідів у нашій квартирі. Тому, щоб хоч якось забезпечити поглинання звуку, з другого поверху та вище зазвичай на підлогу стелять килим з довгим ворсом. З іншого боку, такі будинки безпечніші під час ураганів та землетрусів. Підковдра. У США, як правило, немає підковдр у звичному для Європи варіанті. Замість підковдри використовується простирадло flat sheet. Ковдра не заправляється в підковдру, бо це попросту марна трата часу, а кладеться на друге простирадло, головний кінець якого загортається на ковдру. Простіше і зручніше. У Європі, не враховуючи Великобританію, все просто. Є розмір ліжка в сантиметрах або дюймах, є розмір ковдри, подушок. У Штатах теж все просто, але в основі лежать розміри матраців і популярні розміри мають свою назву, наприклад, king size, queen size, twin, full і так далі. Гардеробна. Кожна спальня обладнана в найгіршому випадку вбудованою шафою для одягу. Зазвичай американці віддають перевагу стильним і практичним built-in closet, вбудованим системам зберігання. Останнім часом частіше бувають гардеробні кімнати, що розташовані у спальні, тобто шафа, до якої можна увійти. На цьому цікавинки американського житла закінчуються. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо так, то обов'язково ставте лайк та підписуйтеся, тому що мені з вами є ще багато чим поділитися. Побачимось!